Міський голова Рівного зізнається, над звітом про доходи працював 10 днів. Адже окрім зарплати має прибутки від здачі в оренду квартири у Києві, відсотки по депозитах дружини та від зарплатної картки. Однак, каже мер, нинішні доходи у порівнянні з минулими роками у нього не зросли. Пояснює, на це є декілька причин.
Ні, не більше. Взагалі моя зарплата з переходом з водоканалу зменшилась. Ну, по-перше, в мене були вклади в банках, я їх витратив, коли будував будинок, і, відповідно, цих вкладів немає. І крім того, зарплата вдвічі зменшилася. Так що, але мені цього абсолютно достатньо.
Який саме доход задекларував Володимир Хомко, не повідомив. За словами його прес-служби, детальніше дізнатися про доходи керівника обласного центру можна буде наприкінці тижня на сайті Рівненського міськвиконкому. Загалом, розповідають податківці, подібні декларації з початку року подало вже майже 700 рівнян, які задекларували понад 13 мільйонів гривень.
7 декларацій – це отримання інвестиційного прибутку, 31 декларація – це здача від оренди нерухомого майна, ну і 241 декларація – це є спадщина.
Хоча терміни сплати за поданими деклараціями ще не настали, однак понад сотня рівнян вже добровільно сплатила податок з доходів фізичних осіб у сумі майже 200 тисяч гривень, розповідають податківці. За поданими нині деклараціями у Рівному немає жодного мільйонера. А от минулого року митарі обласного центру зафіксували одного багатія, котрий сплатив податок з понад мільйона гривень. Алла Сищук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».